Всім вітання, всім великі вітання, всіх вітаю на каналі Агротехніка, з вами Олександр. Сьогодні у нас на вулиці класна погода, вже кінець місяця поточного. Покажу вам оновлений трактор Scout TE 504, що змінили, що залишилось на старих місцях. Зразу скажу, мені він дуже подобається, і перед тим, як ми з вами почнемо його роздивлятися більш детально, скажу, що ціна даної техніки вартує, коротше, $9400. $9400. Доставка з нашого магазину здійснюється безкоштовно, друзі, без будь-яких передоплат. Ви набрали, замовили 2, 3, 4, 5 днів, якщо нема зібраного, максимум до неділі доставляємо. Так, перше, 8,3 на 20, балансіри. Колія може регулюватися. Передні колеса 12,4 на 28 з балансірами по 30 кг. Теж регулюється, все розбирається. Паливний бак у нас. Нічого не змінилося, він такий же самий залишився, захищений металевою планкою, думаю, вам видно. Два фільтри грубої тонкої очистки, фільтр змінили вже на паперовий, тут касета стоїть. Мотор 495 КМ. Ідемо, друзі, значить, далі. Що у нас далі? Техніка 25-го року у нас вся, бачите, шостий місяць, я думаю, всім видно. Передні гадовські мости, які вже не міняються на протязі скільки рік, півтора плюс-мінус. Зарекомендували вони себе дуже якісно, дуже класно, питань по ним нема. Дуже класна оптика, в комплекті у нас іде зіп-комплект. Ключі, яблука і ще там щось. А, і цей шприц для шприцювання. Ресівер компресора залишився на своєму місці. Два інша насоси, маса на тому ж самому місці. Рівна підлога, прорезинена, підвісні педалі. Це у нас коробка. Цифрова панель, бачимо реверс і маємо 8 вперед, 8 назад. Три рычага — це управління трьохточкою. Це у нас фіксуючий, ну коротше, це плаваючий режим. Сідушка у нас регулюється по вазі, що дуже зручно. Там ми бачимо передній міст, він також відключається, якщо він вам не потрібен. Давайте пишіть під відео, як вам враження від нового скаута, і йдемо до задньої його трьохточки. Так, ну що вам сказати, заявлена вантажопідйомність 900-950 кг. Колія задня регулюється, зараз вам все покажу. Двохсекційний рычажок управління трьохточкою, можна користуватися з вулиці, рахую, що це дуже зручно. Зразу в очі кидається нам пневмоконнектор, гідробак. Тут у нас все зашито, в принципі, зручно. Добавили ось такий дашок, класне освітлення заднього ходу, бачите, самі можете все бачити. ВОМ у нас, значить, 540 тисяч, шарнір яблука змінні, причіпне раз і причіпне, де у нас я тут бачив, він регулюється, тут бачите, як вам зручно.
Задні чулки, розмір самі можете бачити. Кабіна, кажу кабіна, у нас все на подушках тут іде. Ну, вибачте, мені хтось дзвонить, прервусь буквально на секунду. Так, ідемо далі. Ідемо далі, ідемо далі. Так, ну що, в принципі, по місцю. Я десь 1,75 м, важу 84 кілограми. Мені, в принципі, вдосталь. Оба. Так, сів я. Бачите, все, в принципі, зручно, місця у нас достатньо. Злазимо, йдемо на вуличку і дам вам кілька рекомендацій від себе. Чим можна, в принципі, якою, наприклад, фрезою можна агрегатувати даний трактор? Я думаю, 1,60 м, 1,80 м. Я би брав, мабуть, 1,80 м. Є скаут, є Дніпровська, також у нас є. Плуг можна 2 по 30 на високій стійці, він його потягне, проблем не буде. Третій момент, зразу кажу, хто б там що не писав під відео, бо багато є людей, які взагалі не користуються технікою, але їх завжди більше тих, ну, ніж за тих, хто користується. Є сервіс, він може не такий шустрий, як ви собі думаєте, ніхто на дронах зараз не літає, зараз такий час. Якщо щось зламалося, мотор, коробка, там іще якісь да, бувають моменти, сервіс приїжджає на протязі неділя, максимум дві. Ну, дякую за розуміння. За ціну вам сказав, за доставку сказав, за навісне обладнання на дану техніку сказав. Більше нічого тут додати. Ну що, ну давайте відкрию вам ще капота, щоб бо багатьом цікаво, вони не мають змоги приїхати. Розширювальний бак, це у нас на гідрач. 495 БТ, атмосфера, ніякої електроніки, все механічна паливна. Проблем, я думаю, з нею у вас точно не буде. За свої кошти і за таку комплектацію я рахую, що це один з найкращих міні-тракторів, який зараз продається. Якщо там десь порівнювати з іншими, там кентаври, зараз не будемо про це, є багато інших відео про інші трактори. Зараз у нас саме Scout TE 504 оновлена версія. Вартує 9400, доставка безкоштовна, без будь-яких передоплат, можливо кредитування, лізинг. Якщо цікаво, набирайте, пишіть, будемо домовлятися. Хто хоче приїхати на тест, Київська область, Михайлівка, Рубежівка, друзі, приїхали, зробили тест і можете зразу забирати такий даний трактор з самовивізом. Самовивіз у нас також приветствується. І є, до речі, на такі позиції знижки. Якщо ви самі забираєте дану техніку, ми від своєї компанії даємо хороші знижки. Кого зацікавила дана техніка, звертайтесь в особисті або переходьте на сайт «Агротехніка».